Топ п'ять українських зірок, які насправді народилися в Росії. Мало хто знає, але знаменита українська співачка Тіна Кароль народилася в СМТ Оротукан Магаданської області, а її колега Камалія на Забайкалі. Обидві приїхали до України, коли ще були маленькими дівчатками, тож ніколи не асоціювали себе з Росією. Ба більше, після дві тисячі чотирнадцятого року, а потім після двадцять четвертого лютого двадцять другого року вони стали прикладом патріотизму для мільйонів українців. Тіна, а на той момент ще Тетяна Ліберман, народилася в Магаданській області Р Ф у родині інженерів. Утім, етнічно вона повністю українка. Мати і батько артистки родом з Івано-Франківська та Чернівецької області відповідно. Микита Добринін, український ведучий і блогер, народився та до чотирьох років жив у СМТ Провідіння на Чукотці. Зрештою, родина повернулася до рідних Чернівців, де й виріс Добринін. У Росії він все ж працював деякий час, був ведучим одного з сезонів російської версії шоу «Холостяк». Правда, тоді Микита захворів на ковід, тож припинив зйомки вже після першого випуску. Злата Огнєвіч, Інна Бордюк, справжнє ім'я співачки, народилася в російському Мурманську. Її батько воєнний хірург, а мати працювала викладачкою російської мови. Олексій Суханов. Випадок з Олексієм Сухановим без перебільшень унікальний. Він не просто народився в Росії, він був громадянином цієї країни, жив і працював там до дві тисячі дванадцятого року. Починав кар'єру на обласному радіо рідного міста Іванова, на телеканалах в Москві. У дві тисячі чотирнадцятому році ведучий вирішує остаточно приїхати до України. Його родина залишилася в країні-агресорці. Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року Олексій повністю припинив спілкуватися з рідними, які стали жертвами російської пропаганди. До речі, саме за декілька днів до повномасштабного вторгнення Суханов став громадянином України, отримавши український паспорт. А ви знали, що ці зірки народилися в Росії? Пишіть в коментарях, а також доєднуйтесь до нашої телеграм-спільноти.